Всіх вітаю! Сьогодні у нас <clears throat> п'ятниця, тридцять перше січня, і ви мене питаєте, просите. Альона, подивіться, де оцей Кадиров зник. Я навіть не знала, що він зник, чесно, я за ним не слідкую. І взагалі-то за їхніми новинами сильно не слідкую. Оце, що ви мені пишете, те я і в курсі справи. Ну, давайте подивимось. Відкрила, я почитала, скільки його нема, більше вісімнадцяти днів, днів не з'являється в просторі, в медіа. Де він зник після дронів, тут пишуть, що він злякався, чи що, після дружніх дронів, які там летіли по Грозному, він десь зник. Давайте, відкрила його фото, запитаємо. Так, Кадиров більше вісімнадцяти днів не з'являється в медіапросторі, хоча він же ж любитель позаписувати різні відосики. Де він? Де він дівся? Що з ним? Чого зник? Кадиров. Четвірка мечів. <clears throat> Відпочиває прям. Відпочиває за кордоном. Карта світу за кордоном. Відпочиває родина, сім'я, діти, жін, жінка, жінки. Відпочиває гроші, велика кількість грошей. За кордоном. Він десь за кордоном. Відпочиває. Родина, діти, жінки. Там в нього ж багато, я так розумію, жінок. Карта е, відпочинку, і ще карта може свідчити на те, що він лікується. Тобто четвірка мечів – це ще може бути і лікування. Так, за кордоном сто відсотків, карта світу. Е, ну, зібрав речі і вирішив, що та ні, я там мені якось стрьомненько, поїду я десь відпочину від цих дружніх дронів. Скоріш за все так. Кадиров зник більше вісімнадцяти днів. Ну, хорошо, ти відпочиваєш. Ну так, чого ти не з'являєшся? Ладно, це ми потім запитаємо окремо. Кадиров не з'являється більше вісімнадцяти днів в публічному просторі. Що з ним, де він та як в нього там справи? Ну, дев'ять монет, диявол, правосуддя, залежність тут якась тут, в нього залежність є. Сім мечів. Якийсь обман в цьому всьому є. Щоб не знали, де він. Я і тут, і там, я і тут, і там. При, да, таємниця, таємниця, де він знаходиться. А, а ну, дивіться, приховує, він приховує своє місце, де він, ну, тобто знаходиться, боїться когось, наляканий чимось, типу за ним хтось слідкує, або щось дізнався таємне, що йому йде загроза.
М, Можливо, десь бункер побудував, десь там сидить, в якомусь бункері, за за кордоном в бункері сидить. Тобто йому сигнал прийшов, е, що він, типу, в небезпеці. Чому Кадиров, Рамзан Кадиров, зараз, типу, як приховується взагалі від світу, від медіа, медіа? Чому він ось приховується? Зірка, публічність, король кубків, це, ага, типу зірка, ось його виступи, десять мечів. Поки що на паузі. Чого? Луна. Луна, сонце і вибір. Чому він приховується? В- Він дізнався про якісь дії проти нього, що, типу, його хочуть по десять, е, десять мечів, його хочуть, типу, прибрати. Таке відчуття. Да, що він може стати жертвою. Угу. Тут вищі аркани пішли. Допомога, трійка мечів. Імператриця. Допомога, трійка мечів, імператриця. Смерть. Він злякався, м, злякався того, що йому йде велика загроза його життю. Типу, його хочуть прибрати. Він цього злякався. Злякався ще й обстрілів. А, ди, а дивіться, м, в собственному домі він злякався обстрілів, обстріли, собственний дім. Він злякався ще обстрілів в собственному домі, тобто цих дронів, що туди летіли. Е, ну, ось так. Ну, нормально все з ним тут. Просто ховається, злякався, перелякався. А кого, а ну покажіть, будь ласка, кого зараз боїться Кадиров? Рамзан Кадиров, немає його в публічному просторі, він десь там за кордоном. Ну, це мені так показує, я не знаю, що там у інших і взагалі. Е, Чому він, е, чому він е, заліг на дно? Кого він боїться? Чому він заліг на дно? Кого він боїться? Сонце. Сонце. Сонце, боїться сонця, помірність, короля кубків, дурень, сонце, дурень. Це можуть бути дрони. Стати жертвою, боїться стати жертвою. Він боїться за своє життя, відлюдник. Я ж кажу, бункер побудував, відлюдник, е, таємне місто, місце. Е, е, Королева монет е, це діти, жінки, оце все. Оце все. Ну, ось такі справи, що я вам можу сказати? Боїться башні. Колісниця уїхав від баш- башні, боїться башні і все. Ось такі справи з Кадировим.